Стейкінг і як на цьому заробляти. Взагалі стейкінг ділиться на дві частини. Перша — це консенсусний стейкінг, це підтвердження, альтернатива майнінгу, підтвердження транзакцій і блоків в блокчейні. Ось, якщо це майнінг для біткоїна, то майнери створюють блоки, валідують транзакції, і транзакції попадають в блок, і вони потім попадають вже в блокчейн. Ось. Через це тратиться електроенергія і ресурси там асіків. Ось. А, наприклад, стейкінг — це все робиться також на машинах, але там не потрібні ніякі великі там ресурси. Ось, там просто ставиться нода. Там потрібно, наприклад, якщо це ефір, консенсусний стейкінг, то там потрібно 32 ефіра, ставимо ноду, програмне забезпечення, і це все працює, і валідуємо транзакції в мережі ефіру. Ось. А також друга частина стейкінга — це може бути стейкінг на централізованих або децентралізованих біржах, а також інших протоколах за подальшим, ну, заробітком, просто отримання доходу з стейкінгу, скажімо так. Ми лочимо свої активи, і через деякий час нам капає якийсь відсоток, і потім ми можемо, відсоток буде в цих активах, наприклад, ефір, якщо ми ефір стейкаємо. І потім ми можемо забрати, наприклад, ми застейкали один ефір, і через рік у нас буде 1.0185, да? Тобто 1,85%. Ось, і це наш дохід, да? 1,85. Це зараз дохід на біржі OKX, наприклад. Тут ми просто стейкаємо на біржі, блочимо свій ефір, далі нам нічого назад не дають, ось, і все. І ми чекаємо, наприклад, ми можемо, в принципі, отут, якщо це flexible, то ми можемо в будь-який час забрати цей ефір і вивести дохід. Ось, також тут буває стейкінг на 30 днів, на 60 днів. Ось, бачимо, що тут відсотки дуже маленькі, бо це біржа. Біржа заробляє на нас, да? А вона забирає ці ефіри, кудись їх кладе. Наприклад, в стейкінг обичний, там ліквідний, да? Або консенсусний. І там буде більша ставка. Наприклад, по ефіру ліквідний стейкінг — це 2,8%. А що таке ліквідний стейкінг? От, наприклад, якщо ви хочете стати валідатором мережі Ethereum, але у вас немає 32 ефіра, то ви можете застейкати свій ефір на Lido Finance. Ось це ліквідний стейкінг. Такі придумали, от, наприклад, люди, в кого немає 32 ефіра або мінімальна кількість монет для консенсусного стейкінгу, вони поєднуються в якісь такі групки, в пули, ось такий пул.
І потім делегуються ці монети або токени вже справжнім валідаторам. Ось, і потім розподіляються нагороди. Да? На даний момент зараз ставка 2,8%. Вона може пригати то вверх, то вниз, в принципі, але зараз от така ставка для стейкінга. Ну, це ліквідний стейкінг для ефіріуму. Тобто ми віддаємо ефір ETH і нам назад дають токен stETH. І цей токен буде рости. От, наприклад, якщо ми даємо один ефір ETH, то нам дають один stETH, але він з кожним днем буде рости, збільшуватись. Ось. І через рік він буде 1.028, якщо от така буде процентна ставка. І потім оцей stETH ми можемо обміняти на обичний ефір, і він конвертнеться в обичний ефір. Також оцей stETH можна далі врапнути, обернути і далі використовувати, наприклад, в якихось децентралізованих фінансах. Да? Наприклад, ще його десь примножувати, наприклад, давати в пул ліквідності і так далі. І так само можна збільшити цей дохід там, до, не знаю, до 10%, наприклад, річних. Ось це найбезпечніший варіант і найменш ризикованіший. Тому і тут такі маленькі процентні ставки. Цей протокол існує вже дуже довго. Ось тут залочено дуже багато ліквідності, от як бачимо, да, 32 мільярда, да? Чи мільйона? Мільярда. Ось, і 9 мільйонів з чимось ефірів тут залочено. Ось, а от біржі бачимо, тут 1,85. Так, тобто біржа може вас забрати, ви даєте біржі ефіри, <laughs> да, морозите, біржа йде сюди, лочить тут і от половину забирає собі 1%. Все, на голому місці заробляє бабоси. Ось і все. А багато людей взагалі не знають, сюди кидають і все. Ось, а тут можна більше заробити, наприклад. Ну, так само для інших там мереж і токени можна отримати. Так само для AVAX можна занести, також для Атома, Sui там і так далі, для Тона. Ось що хотів сказати. Да, ну, це найбезпечніший і найпростіший спосіб примножити свої активи. Да? Це занести в стейкінг на централізованих біржах і також в протоколи, в децентралізовані фінанси, да, в, наприклад, якийсь там ліквідний стейкінг і так далі. Або в стейкінг на ще дексах або перп-дексах є ще така можливість. Є такі декси там, де люди можуть торгувати з плечем, і там також є свої токени, або на біржах з ліквідністю, з пулами ліквідністю також є токени. Ми туди вносимо цей токен цієї біржі, і вона там дає там 10-15%, наприклад, в своїх токенах.
Ось, ну і так, в принципі, можна заробляти. Да, тут відсоток невеликий, але це все якби дуже, ну, скажімо так, дуже безпечно на такий відсоток. Ось, от що таке стейкінг і як на цьому заробляти. Лайк, підписка, коментар. А якщо тобі цікавий пасивний дохід до 5% в місяць, то дивись, відео буде в описі. І там все буде тобі понятно, як заробляти до 5% в доларах на пасиві. Все, всім пока.